Друзі, у продажі у нас є гарний бюджетний кросовер, до вашої уваги Hyundai Santa FE 2015 року випуску в гарному білому кольорі, оснащено бензиновим двигуном об'ємом 2,4 літра, повний привід на автоматичній коробці перемикань. По кузову, друзі, ніяких нарікань немає, автомобіль в хорошому стані, що косметично, що технічно. Має просторе багажне відділення. По техніці також у нас ніяких зауважень немає, все чудово. Оригінальні 17-дюймові легкосплавні диски на хорошій гумі. Всередині у нас світленький текстильний салончик, просторий та доглянутий. Так, що маємо по комплектації, друзі? Повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, автоматичне світло, мультикермо, круїз-контроль, автомагнітола з блютузом, кондиціонерчик. Ось такий гарненький салончик. Тому, друзі, кого це зацікавив автомобіль, запрошуємо на огляд та тест-драйв за адресою Немирівське шосе 94Е.